Запущені вже е, ті е, ресурси, які ви вложили в себе і в свою справу, і фінансово особливо, вона вже запущена. Вже запущена ця вся, е, скажімо так, система ваших е, дій е, для того, щоб отримувати хороші прибутки. І це надовго. Це надовго. Основна тема серпня. Про що ваш серпень? Основна тема серпня. Дом, дом ваш, ваш, ваше гніздо, друзі показують більше концентруватись на своїй силі і менш, менше розраховувати на підтримку. Видно, зараз ваш час проявити себе активно. Не дивіться, що тут чоловік, це мається на увазі активність загалом, якщо мене дивиться жінка. Тобто, знаєте, більше концентрації саме на собі. Ви робите все для свого гнізда, для свого дому, та, це зрозуміло, але зараз мова саме про вас, саме про вашу силу, саме про її проявлення, волю і про те, щоб приймати рішення. Стосується, мені більше йде як більше вашої кар'єри, хобі, те, куди ви саме маєте вкласти сили. Це місяць вашої сили. Дивимося. Серпень місяць. Місяць про що? Про розмови важливі, щось з дітьми може бути пов'язане, дуже розмови важливі зараз з дітьми, тобто якось налаштувати їх перед вереснем видно. Такий, знаєте, більш легкий час, де треба приділити увагу дітям, або це щось маленьке, маленька якась справа ваша, яка починає набирати оберти. Може бути ще так, в кого, в кого нема дітей, да, це може бути ось таким чином.